Всім привіт! З вами Оксана. Вітання вам із Греції. Запрошую вас сьогодні спробувати нову дихальну вправу. Нещодавно я закінчила свій інтенсив із вчителем, де я вивчала багато дихальних цікавих практик. Дуже багато уваги ми приділяли одній дихальній практиці. Тож сьогодні я хочу поділитися з вами цією вправою, розказати, що це таке, як вона працює. І, сподіваюся, вона теж вам допоможе, стане у нагоді, і ви полюбите її, як і я, і будете використовувати її на регулярній основі. То що ж це за дихальна практика? Дихання називається резонансне дихання. Це дихання, коли ми контрольовано намагаємося дихати в режимі п'ять сім. Тобто на п'ять секунд ми вдихаємо, а на сім секунд ми видихаємо. І протягом певного періоду часу ми продовжуємо дихати саме в такому режимі. Тож, що дає нам резонансне дихання і що нам дає дихання в режимі п'ять сім? Воно максимально синхронізує роботу нашого серця і нервової системи. Якщо більш детально почати вивчати, як працює наше серце, і якщо в нас є одна хвилина і шістдесят ударів серця в хвилину, це не означає, що наше серце б'ється один раз в секунду. Справді це є або нуль кома дев'ять, нуль кома вісім, один кома один. І цей показник завжди змінюється. Це і називається варіабельність серцевого ритму. Що дає нам цей показник? Коли хочуть визначити, наскільки високий рівень здоров'я або рівень підготовки спортсменів, то звертають увагу саме на цей показник. Що він показує? Він показує, наскільки ваше тіло або ваше здоров'я зараз здатне швидко реагувати на будь-які різкі зміни або там зовнішні фактори, і наскільки швидко серце повертається в норму. Наприклад, якщо ви сидите в спокою, ваш ритм серця один. Якщо ви починаєте рухатися, ваш ритм змінюється. Якщо ви починаєте підніматися по сходах, ритм також змінюється. Або, наприклад, коли зовнішні фактори, коли щось сталося, або якась стресова ситуація, ваше, ваше серцебиття так само буде збільшуватися. І наскільки швидко ви заспокоїтеся, тобто це все ось це про цей показник. І що цікаво, нещодавно вчені почали вивчати це резонансне дихання і знайшли, що ось це співвідношення п'ять сім максимально якісно працює саме з синхронізацією серцевого ритму і стану нашої нервової системи. Тож вони провели досліди, де чотири тижні фокусна група щодня по двадцять хвилин дихала в режимі п'ять сім, і по закінченню цього експерименту всі учасники покращили свій показник варіабельності серцевого ритму, покращився настрій, стресостійкість, когнітивні здібності і, в принципі, просто загальний стан настрою. Тобто, якщо ви хочете і вас цікавить будь-який з тих показників, як ви хочете покращити своє здоров'я, То я думаю, це дихання вам може допомогти. Ви можете піти так само, як і в цьому експерименті, більш інтенсивно і дихати по двадцять хвилин щодня, а можете спробувати в більш такому м'якому режимі і працювати по п'ять-десять хвилин щодня. Давайте зараз з вами спробуємо разом, ви зрозумієте, наскільки це просто і наскільки все геніальне зазвичай просте. Давайте закриваємо очі, сідаємо в будь-яку зручну позицію. Відлаштуйте центр, сядьте зручно, виведіть в нейтраль хребет, подихайте, поки що в довільному режимі. М'яко вдихаємо, видихаємо. І зараз ми разом будемо дихати. Ще раз разом вдих, вже синхронізуємося. Видих. І починаємо, вдихаємо на п'ять, видихаємо на сім. Вдих п'ять, видих сім. Вдих п'ять, видих сім. Вдих п'ять, видих сім. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Закінчуємо. Відпускаємо дихання. Даємо можливість зараз тілу подихати так, як йому хочеться, нічого не контролюємо. Поспостерігайте за собою. Перші відчуття вловіть. Вкладаємо руки в намасте напроти грудної клітки. Щиро дякуємо собі за час, присвячений для себе. Дякую вам за сьогоднішню спільну практику. Тож, якщо вам сподобалося це дихання, ви хочете попрацювати над своїм здоров'ям, над станом своєї нервової системи, то я запрошую вас у мій додаток, який називається «Дихай». Він українською мовою і він є в доступі як на андроїди, так і на айфони. Тож заходьте, завантажуйте. Ми якраз нещодавно додали це резонансне дихання. Вибирайте його у списку практик і обирайте ту кількість часу, музика, яка вам подобається, і насолоджуйтеся. Насправді це дуже приємно працювати. Я обожнюю працювати зі своїм додатком, коли я можу поставити час, обрати музику під свій настрій, не думаючи ні про що, окрім дихання, зануритися в цей процес. Насправді, після цих дихальних практик я почуваю себе максимально спокійно, якісно і добре. Тож, того самого я бажаю і вам. Посилання я залишу ось тут вверху, і так само ось тут буде ку ар-код, по якому ви напряму можете просто навести телефон, завантажити і вже через декілька хвилин насолоджуватися нашим додатком. Я щиро вдячна буду, якщо вам сподобається наш додаток і за підтримку нас, як розробників україномовних додатків. Не забувайте ставити свої сердечки, відгуки, не забувайте поставити лайк і прокоментувати це відео, оскільки ви знаєте, наскільки це важливо і наскільки важливо нам всім зараз розвивати і підтримувати саме україномовний контент. Я щиро дякую всім, хто зі мною. Я щиро всіх вас обіймаю, рада поділитися цією красою і чекаю вас завтра на наших заняттях з йоги на килимку. До зустрічі, па-па!